Над Ужгородом засяяли золоті куполи церкви Святої Трійці. Мукачівська греко-католицька єпархія поповнилась ще одним храмом.
Рівно десять років тому на болотистій місцевості владика Мілан заклав перший камінь фундаменту новозбудованої церкви. Під його керівництвом і проходило будівництво. Власне, проект змінювався кілька разів.
Я пам'ятаю, що е, перекреслював на цих проєктах, що щось поменшував, е, і, і сьогодні не жалкую, е, що ми убрали один поверх корушу, і що не знаю, що там, щоб дійсно е, могли дойти до завершення, тому що завжди, коли є щось трошки менше, легше завершувати.
Храм побудований в класичній хрестоподібній формі з трьома куполами в честь Святої Трійці і ділиться на три частини – вівтар, середня частина та притвор. До церкви ведуть сім сходин. Кожна частина тут має свою символіку.
Храм е, побудований класичного типу, хрестоподібний, трьохглавий, в знак Пресвятої Тройці. Тобто і сама архітектура е, давна, класична, внутрі, з водами, все відповідає троїчності. Фундамент – хрест, стіни – хрест, дах – хрест. Тобто три хрести, три куполи.
Церква побудована в густонаселеному районі Ужгорода, тож зібралось людей тут багато. Освятити та провести першу службу Божу в новому храмі прибув владика Мілан.
Господи, Господи, призри з небесе і вижди, посіти виноград сей і соверши, єгоже насади десниця Твоя, Господи.
Храм ще не завершений до кінця, його стіни потребують розпису. Проте головне, що новозбудований Божий дім готовий прийняти кожного.
Минула перша частина випуску, і далі ви дізнаєтесь про наступне. Туристичний майстер-клас. Як зробити Рахівщину привабливішою. Дитяча мрія, літній відпочинок та оздоровлення. Китайська гімнастика. Закарпатці вивчають техніку тайчі. На Верецькому перевалі біля пам'ятного знаку, присвяченого переходу угорських племен через Карпати, встановлено систему відеонагляду. Саме так угорці планують боротися з вандалізмом і врятувати пам'ятник від подальшої можливої наруги, а також виявити винних, чого раніше зробити не вдавалося. На заході були присутні голови сільських рад довколишніх сіл, а також гості з Угорщини. Практичний туризм або як привабити вибагливого мандрівника – актуальне питання в умовах туристичної сучасності. Відповідь спробували знайти під час тренінгу, що пройшов у центрі Європи, і на якому експерти давали поради власникам туроб'єктів Рахівщини. Що потрібно і чого не варто робити, аби збільшити туристичну привабливість Гуцульщини? Дивіться в нашому наступному матеріалі. Побувати там, де ніколи не був, і побачити те, чого ніколи не бачив. Цей туристичний девіз зараз актуальний як ніколи. І справді, чим ще можна здивувати сучасного мандрівника? Стандартний туристичний принцип п'ять П – приїхав, побачив, попоїв, переночував і поїхав – не влаштовує як самих туристів, так і тих, хто надає такі послуги. Вийти з зачарованого кола спробували на семінарі, де експерти в галузі туризму давали теоретичні поради власникам відпочинкових та рекреаційних об'єктів, як досвідченим, так і початківцям.
Кожен з них розраховує на обслуговування клієнтів, так, відповідно, кожен розраховує на якусь економічну прибутковість. Тема семінару економічна, да, складова розвитку, збільшення доходів підприємств, знову ж таки, за рахунок чого? Да? За рахунок клієнтів, за рахунок кого? Да? Яких саме клієнтів, за рахунок е, політики ціноутворення, програми економічної та маркетингової.
Важких та незрозумілих термінів в доповіді експерти не використовували, все пояснювали на прикладах. Кожен з присутніх сам міг для себе вирішити, як розвивати свій бізнес. Були й такі, що вирішили радикально перепрофілювати його. Так, пані Анна будувала власний готельно-ресторанний комплекс. Після тренінгу в неї з'явилася інша ідея.
Зацікавило мене питання про зелений туризм, який у нас розвивається, тому що у нас у розвитку йде, як готель будується другий поверх, і це для мене дуже цікаво.
Справжнім відкриттям для неї, як і для більшості присутніх, стала інформація про переваги зеленого сільського туризму. Одна з них – можливість приймати в себе до тридцяти гостей, при цьому не реєструючись як приватний підприємець. А це, в свою чергу, звільняє власників подібних туристичних об'єктів від додаткових податків.
Сьогодні власник садиби, який надає послугу з тимчасового проживання і харчування, він сьогодні не йде до держави просити щось, ніяких дотацій. Він самозабезпечує себе. Як правило, в садибі двоє, а то й троє мають робочі місця, хто конкретно займається сільським зеленим туризмом, надає послуги. І це соціальна складова. І я би цей, цей вид діяльності назвав соціальним підприємництвом, який сьогодні допомагає селу. Україна відродиться від, через розвиток села.
Перевага зеленого туризму, переконували експерти, в його гнучкості. Головне завжди слідкувати за туристичними тенденціями. Заробляють на ньому не тільки власники агросадиб, адже турист, як правило, цікава особа. Тому гроші залишатимуться як у місцевому магазині, так і генделику, музеї та навіть церкві. У виграші, як то кажуть, усі. Щодо закордонного туриста, то його в першу чергу приваблює самобутність того чи іншого регіону. Культура, традиції, кухня, обряди. У цьому Рахівщина точно не пасе задніх.
Отже, ми говоримо про бренд Закарпаття туристичний, так? Але бренд – це є люди, носії цього бренду, це не десять, двадцять, сто п'ятдесят об'єктів. Це люди, які тут проживають. Для них це теж має бути цінністю.
Туристичний тренінг, а його провели з ініціативи народного депутата України Василя Петьовки, показав, що туризм – це галузь, на яку потрібно робити ставки. А на Рахівщині є ініціативні люди, які готові пристосовуватись до тенденцій сучасності, тільки щоб туристичний потік з кожним роком зростав. Літній відпочинок за рахунок міста. Кожного року з бюджету Мукачева виділяють кошти на літнє оздоровлення та відпочинок дітей пільгових категорій. Вручення путівок завжди радісна мить для них, а поїздка в табір відпочинку незабутня. Ірина Грабко бачила емоції дітлахів і розповість більше про дитячу мрію.
Ми вітаємо всіх гостей! Табір «Мрія» для дітей! Наші вітання є у нас, наші гості вищий клас!
Саме такими словами в цей день вітали в таборі гостей. І неспроста, адже дітлахи разом з вихователями відзначали День етикету. Про основні правила етикету в таборі знають всі без винятку.
Дотримуватися гігієни, слухати поради дорослих.
бути вічливими.
Відпочивати на першу зміну до табору приїхало дев'яносто три дитини з Мукачева та Мукачівського району, серед них сорок за рахунок міського бюджету. Нагадаємо, кожного року на відпочинок пільгової категорії дітей виділяють кошти. Цього року для того, щоб ощасливити дітлахів, було виділено вісімдесят тисяч гривень. З бажанням гарно відпочити діти поїхали до табору. Та чимало заходів було сплановано ще й для того, щоб розвивати творчі задатки хлопців та дівчат.
Спланована робота виховна таким чином, щоб могла дитина себе проявити у різних напрямках. Це і у фізкультурному, і в естетичному, хореографічному. Заходи сплановуються у цих напрямках. Відповідно, зранку відбуваються якісь такі творчі заходи, де дитинка може себе показати, а після обідній час вже більше орієнтуємося на спортивні змагання.
Волейбол, теніс, футбол – активний відпочинок тут сприймають на ура і навіть проводять турніри.
Сьогодні був футбол е, з дітьми з першого загону і з вожатими. На жаль, вожаті проіграли, но, ну, так все стало, ну, що вони проіграли. А я думав, що старші виграють від, від нас, но, но вони проіграли.
Та найголовніше в таборі – це дружні взаємовідносини та повага один до одного.
Тут в мене дуже багато друзів, знайомства, так що ну, я тут дуже радий, в мене тут багато, дуже великий колектив. Мене люблять вожаті, я їх дуже люблю, поважаю.
Свіже повітря, ліс, річка – все сприяє не тільки відпочинку, але й оздоровленню дітлахів. До вподоби відпочивальникам також і їжа.
Чудово готують тут. Борщ. Борщ був дуже вкусний, як домашній.
В таборі також панує домашня атмосфера. Саме таким сімейним цей відпочинок і запам'ятається кожному з дітлахів.
Не тільки влада міста переймається дитячим відпочинком, адже на всіх путівок не вистачає або виникають певні труднощі з їх утриманням. Тому добре, коли знаходяться люди, які ці проблеми беруть на себе.
Відпочивати добре, а добре відпочивати ще краще. Народна мудрість, яку, як ніхто інший, на власному досвіді зрозуміли діти працівників Мукачівської лижньої фабрики. Замість того, аби нудьгувати вдома або без справ, вештатися у дворі, коли всі твої однолітки роз'їхалися на літо, вони отримали можливість добряче повеселитися та знайти нових друзів у справжньому літньому таборі.
Відпочиваю в цьому лагері, що ти ще можеш сказати? Цікаво, весело. Ми вчора дамбу були строїли, і їхали були у замки.
Футбол, волейбол і навіть купання у басейні. Складається враження, що ці діти не мають спокою і ніколи не втомлюються. А що зробиш? Весело. Можливість побувати у справжньому літньому таборі, а деякі із цих дітей не пропускають жодного сезону, вони отримали завдяки своїм батькам, а точніше підприємству, на якому останні працюють.
На нашому підприємстві дуже багато уваги приділяється соціальним питанням. І от якраз одним із таких пунктів соціального пакету, який діє на нашому підприємстві, є і організація літнього відпочинку дітей.
За останні, ну, приблизно десь років десять, ми співпрацювали з піонерськими таборами у Солених Млаках, ще колись солені млаки працювали, їздили наші діти у Циганівці, в інші табори.
Голова профкому каже, що забезпечувати відпочинок дітям своїх працівників – це доволі дієвий механізм підняття рівня працездатності. По-перше, у людей не виникає питань, куди влаштувати свою дитину на час літніх канікул. А по-друге, і вдома після важкого трудового дня можна повноцінно відпочити.
П'ятиразове харчування, прекрасний педагогічний колектив, який проводить різні заняття з дітьми. Дуже добре, що нам зараз повезло з погодою, діти купаються в басейні, так що всі вони, всі вони відчувають себе, думаю, тут прекрасно.
Скільки ще пробудуть у таборі діти, ніхто не знає, та от те, що вони сюди ще обов'язково повернуться, то це факт.
Закарпатці вже давно захоплюються східними традиціями, зокрема різними видами єдиноборства. Спочатку як єдиноборство розвивалась і техніка тайчі, та сьогодні у світі її знають як китайську ранкову гімнастику. До душі припало таке заняття і деяким закарпатцям. Яких правил потрібно дотримуватись під час тренувань, який вплив на організм має ця дивотехніка, дізнаєтесь далі.
Коли місто ще спить і тільки сходить сонце, пані Надія вже займається тайчі. Чотири роки тому вона почала займатися китайською ранковою гімнастикою і по сьогоднішній день практикує її під відкритим небом.
Оно мне позволяет сохранять хорошую форму, быть всегда в тонусе, быть равновесной. В наш информационный век, когда со всех сторон очень много негативных раздражителей, очень много негативной информации и вообще <laughs> отрицательных энергий, удерживаться именно в состоянии внутреннего равновесия, это очень важно.
Внутрішня рівновага – це найголовніше під час занять тайчі. Саме її намагалися відчути майстри цієї техніки в стародавньому Китаї. Впливає це заняття і на фізичний стан людини.
Дело в том, что я хочу быть здоровой. И я поняла в один определенный момент, что даже психический мир уравновешенный не может быть без физического, и поэтому заниматься телесно-ориентированными практиками, можно так это называть, а можно называть по-другому. Но важно не то, как я это называю, а то, что я вкладываю в то состояние, когда я это делаю.
Крім того, доведено, що тайчі дозволяє скинути зайву вагу. За одну годину тренування згорає до триста кілокалорій. Але ці заняття вчать людину володіти своїм тілом не тільки на фізичному, але й на духовному рівні. При цьому вкрай важлива медитативна складова. Відчув на собі позитивний вплив тайчі і Ярослав Гудак.
Після цих занять це якийсь прилив таких сил, і можна рухатися далі, якби, ну, займатися повсякденними діяннями.
Ярослав почав займатися рік тому, але каже, що все розпочалося зі звичайного бігу зранку. Побачив, як на території парку займаються, і вирішив приєднатися. А от в Китаї тайчі найбільше захоплюються літні люди, які прагнуть якомога довше зберігати своє здоров'я і бадьорість. А молодь використовує цю техніку як звичайну ранкову гімнастику.
В китайских высших учебных заведениях тайчи – это как урок физкультуры. То есть у нас делается комплекс на руки, на ноги и на туловище, а у них именно эта двадцать четвёртая форма. Она очень хорошо разработана, и она разработана с учетом напряжения, так как усилия работы всех мышц. Даже не мышц, а они именно сухожилия тренируют.
За останні десять-двадцять років тайчі встигла завоювати популярність у всіх країнах світу. Україна не виняток. Бажаючих вивчати східні традиції з роками стає все більше, тож кожен обирає заняття на свій смак.
В другую сторону поменяли.
Головне, аби не нашкодити.
Це останнє повідомлення на цю годину, та наші журналісти продовжують працювати, і завтра ви побачите. Ізраїльський вікенд, повернення священник Тячівщини зі Святої Землі, автономні міні-ГЕС, переваги та їх недоліки, здай кров, врятуй життя, донорська допомога на Ужгородщині. Наразі це все. У студії працював Юрій Павлишинець. Залишайтеся на нашому телеканалі. Бувайте здорові!